Як люди живуть, то старе?
В труднощах, в страху, в недовірі до світу і недовірі до себе, в сумнівах, і що все важко, і що все складно.
А насправді?
А насправді все можливо.
Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Наталія Грещук. І сьогодні я запросила свою ученицю, учасницю мого ретриту. І ми поговоримо про шлях, про її шлях. В неї дуже класний шлях. І прям я горжусь, що в тебе воно виходить, і ти велика молодець, що із прибирання ти пішла в... Скажи, куди ти зараз йдеш?
Ну, перше, дуже дякую. І мені дуже приємно чути такі слова від вас. Чесно, це дуже багато для мене значить. І так, я дійсно пройшла великий шлях. Це був нескладний шлях. Але, скажімо так, відколи я знаю вас, взагалі, відколи я з вами знайома, от у мене в житті почалося просто, все почало ставати, скажімо так, на свої місця. І все, з кожним разом все стає краще і краще.
Скільки ми? 2 роки, так?
2 роки.
2 роки?
2 роки тому просто я була в такому стані, що я вже не розуміла взагалі, куди мені рухатися, що мені робити, взагалі, хто я є і де я. Я просто вже, коротше, вже все, я вже не розуміла нічого. Просто фізика була просто на нулю. І це, чесно, це дуже неприємно, якщо чесно.
Ну так, цей стан. Та, я пам'ятаю. І, чесно, я тоді ти приїхала, я думаю, ой, така маленька, вимучена. Я думаю, як ми маємо тебе поставити на ноги?
Так?
Бажання жити я не бачила в тебе тоді, на той час.
Так, я не розуміла вже, як мені жити. Просто я вже нічого не розуміла.
Так, і розкажи, от далі ти пішла на навчання, пройшла ретрит, і от ти виросла в доході. Перше, ти вийшла з цього хронічного вигорання. Розкажи про цей шлях. Коротко, як хочеш.
Угу. Що я можу сказати, що саме головніше в цьому всьому взагалі? Дохід – це класно, звичайно, це дуже класно, і хочу більше, і йду більше, але...
Так, чекай, то він в тебе... Так, якщо взяти в гривнях, то ти вже гривнева мільйонерка давно.
Так.
Уже скільки? Уже другий рік?
Ну, так.
Так?
Але що я хочу сказати, що от мій душевний стан і от те, що я віднайшла себе, просто я воз'єдналася з собою, і це дійсно правда.
Ну так.
Це неймовірно. Скажімо так, це те, що я ніколи раніше не знала, такого відчуття взагалі я раніше ніколи не відчувала. От просто відчуття щастя, відчуття радості, і просто тобі просто добре. І незалежно від того, чи ти мільйонер, чи ти не мільйонер, чи скільки ти там заробив, тобі просто добре.
Так, і ти вже змінила професію, і зараз будеш відкривати свій бізнес. І, знаєш, ті люди, які будуть слухати, знаєш, ти поки не проживеш оцей стан такого конекту, ти ж то навіть не розумієш, про що це.
Угу. Це 100% ти не розумієш, про що це.
Про що це? І що це таке ото пробудження? А ну розкажи, як ти для себе це от прям відчула, що це зовсім інакше, ніж то, що було?
Угу. Угу. Ну, просто ти відчуваєш просто, як це сказати? Ти вмієш відчувати і ти вмієш прислуховуватися, ти чуєш себе і ти розумієш. Тебе, скажімо так, ведуть, розумієш, куди тобі йти, куди тобі рухатися. Так, звичайно, що бувають сумніви, появляються, появляється страх на кожному рівні і тому подібне. Але саме головне це те, що в тебе вже тут є як ліхтарик, так, як ви завжди кажете, який тебе веде по життю. І це просто це саме цінніше, мені здається, що може бути.
Оце відчуття, правда, проходить, що я сам, я один, от немає його. Як ти сам? З тобою весь цей прекрасний світ.
Так.
Правда? А що ти ще би хотіла додати?
Що би я ще хотіла додати? Що кожен повинен зрозуміти, що його цінність в ньому. І те, що скільки би вам не говорили, що ви чогось там достойні, наприклад, от поки ви самі того не зрозумієте, ну, його і не буде, скажімо так. От людина повинна сама зрозуміти. Якщо вона сама того зрозуміла, тоді все буде.
Угу.
І все починається звідси.
Я називаю це, що у нас є всередині цей внутрішній компас. По-перше, людина, її свідомість взагалі з ним не з'єднана. Абсолютно ніяк. Вона болтається з сумнівів, з очікувань інших і так далі, з цим, що скаже соціум. І він такий, знаєш, як збитий повністю, <laughs> розмагнічений цей компас. А зверху ще є наше вище я. І коли вони в контакті з цим внутрішнім компасом, я тут і з тим згори, відчуття таке, що, по-перше, дні стають довгими, і тобі стає тих 24 години, і вони такі розтягуються в тебе. Появилося відчуття, що, типу, життя таке наповнене.
Це просто... Це про сьогодні зараз говорите? Чи...
Та я взагалі, я так живу просто.
<laughs> Ага. То, що було сьогодні, просто це було щось неймовірне. І це знову нові, якби, усвідомлення. Це вже не усвідомлення, це вже як факт. І все.
Розкажи, от, як люди живуть?
І як люди живуть в труднощах, в страху, в недовірі до світу і недовірі до себе, в сумнівах.
Ну, от, то старе.
І що все важко, і що все складно.
Угу. А насправді?
А насправді все можливо, і все може бути легко.
Так. І дивись, ти зараз цей проект. Хотіла би поділитися?
Я би ще поки що не хотіла. І мені казали, що не ділитися.
Окей. І є от два варіанти. Ти заходиш і говориш про це, і опять з тим его, пам'ятаєш, як я говорила? Тренуєш своє его, що може і не вийти.
Угу.
Або зрієш ту історію і, знаєш, так плекаєш, як материнство.
Угу.
От. І от ми з тобою за рік зустрінемося.
Угу.
Ти ж зробиш цей проект?
Окей.
Зробиш?
Так, ну, звичайно, що зроблю.
Я думаю, ти і швидше його зробиш.
Я швидше, ну, якби <laughs> рік трошки багато, але я надіюся, що вже на протязі року вже буде якийсь ріст.
Ну, він уже буде такий, він уже буде, да, динамічний. А що би ти хотіла побажати людям взагалі, і собі, і тим, хто буде слухати відео?
Я би хотіла побажати, вірте в себе і пам'ятайте про те, що все можливо, і все може бути легко.
Угу.
І в любові, і в достатку.
Окей. А мене би щось хотіла запитати? От як ти думаєш, от люди, які будуть слухати, що би вони хотіли запитати, будучи на тому рівні, де там ти була коли 2 роки тому?
Нас? Угу. Угу. Угу.
Що би вони хотіли?
Як сюди прийти?
Як сюди прийти? До мене на ретрит чи стан?
Як прийти з того стану, де я була, до ось цього стану, ну, якби, де я зараз?
Угу. А що тобі дало прийти, можливість?
Що мені дало можливість?
Та? Ну ти ж прийшла,
Так.
а хтось не прийшов. А яка відмінність?
Угу. А, ну бажання. Бажання, сильне бажання спокою, і бажання безпеки, і бажання змінитися.
Та, в основному рухає оці такі змін, отакі, прям все, що так, як є, більше не буде. Я точно хочу це поміняти. І готовий перебрати багато варіантів.
Так?
Ти ж не знала на той момент, що я той <laughs> наставник, який тебе прям веде сюди.
Я, ну, якщо чесно, я побачила з першого разу вас, і я зрозуміла, що мені сюди. Ну, це в мене тут сумнівів не було.
Ну, приємно, приємно.
Так що, ну, з першого разу, з перших слів.
Вот, тебе опять ти, ну, це все-таки той ліхтарик, ти його тоді відчула.
Та, ну, напевно, що скоріше за все.
А тепер ти вже з ним у цьому такому конекті.
<laughs>
Тепер там вже такий здоровезний маяк, який вже іншим світить, не тільки собі.
Угу. Так, так, так.
Ну так, воно ж так далі.
Дальше так.
Далі ти передаєш естафету, а сама йдеш от на свої ці вершини.
Що в мене було?
Я пам'ятаю, що ти дуже переживала за школу життя, як я в неї піду, і взагалі і в експерти тоді ще були.
У мене...
<laughs> Розкажи більше.
Добре, зараз я скажу, який в мене був мінус, коли я знаю точно, що вже коли я пішла на експерти, то мінус був мінус 10, мінус 15, щось таке. Ну, це якби в загальному все разом. То, що я на ретрит дозичувала, на експерти дозичувала. Ну, звичайно, мені ж треба було щось жити і тому подібне. Ну, у мене був, по-моєму, мінус 15, мінус 13, щось таке.
І ти вийшла в дохід. А що ти помінялася? Що помінялось, Галь? Був мінус, потім ти повчилась.
Так. Я зараз скажу, що, знаєте, з чого це все почало змінюватися? Що я перестала перейматися от за гроші. От у мене всі думки, от які до мене приходили про гроші і про борги мої, от я це все відсувала на бік.
Угу.
Ну, і, звичайно, віра в те, що буде все краще, і що я все зможу, і тому подібне. І я дуже, ну, дійсно, важко над собою працювала, реально працювала, капець. Просто не здавалося. Так що, ну, це реально колосальна робота над цим всім.
Але дивися, ну, довкола стільки курсів.
Угу.
Вони все про те саме говорять. Але в результаті то різні речі. Ми приходимо до різних речей. Хтось приходить просто, ну от, на цьому єбашингу має там капець той же ж мільйон. Хтось приходить на якихось маніпуляціях і має свій новий результат. Але ти прийшла екологічно абсолютно. Яка різниця от в навчанні? Ти ж і проходила ти багато різного. Яка відмінність між мною і іншими там?
Ну, іменно по цьому, та, я в інших я і не вчила. Я вчилася, та, я перепрошую, я вчилася в закордонних, <laughs> але то були такі міні-курси. Але хочу сказати, в принципі, воно якби все про одне, розумієте? Але я дуже хотіла сильно до вас. Того, що я вже була на ретриті, і мені дуже хотілося іменно до вас на курси піти.
Ну, все разом. От воно саме, саме круто працює все разом, правда?
Так.
У цьому. Одне з другим.
Ну, доповнюю одне друге.
Вікторія хоче знати.
Який дохід, скільки часу? Ну, скажімо так, за свої борги я віддала за один місяць роботи.
Угу.
Ну, може, там ще другого трошки, частину з другого місяця, окей. Ну, в принципі, я заробила то, от іменно то, що я була якби винна, то я заробила за один місяць.
Можна же і ти продовжуєш рости. Оце важливо.
Так?
То важливо, що ти тут, типу, знаєш, скромничаєш. <laughs> За тебе маю розказувати твої ті успіхи. Ну, але ти продовжуєш рости. І фінансово, і твоє життя. Бо тільки зараз на цей новий рівень, про який ти не хочеш казати. Але, ну, ти точно його будеш мати.
Буду.
Ти вже маєш всі інструменти, ти вже це собі його присвоїла.
Так.
Ти робиш людей щасливими, та? А родичі кажуть, ти кудись попав не туди.
Від мене там, коротше, всі були в шоці, що це секта, що з мене будуть тягнути гроші і раз за разом, і тому подібне, і, коротше, і все. І ми хочемо як для тебе краще, ми хочемо допомогти, а ти не розумієш.
А як вони зараз? А зараз? Як вони взагалі можуть дивитися мені в очі?
Зараз? <laughs> Зараз усі щасливі, в мене все добре, мене ніхто не чіпає.
Вони перепросили, скажи, щоб мене перепросили твої родичі. Скажи, що я передавала.
Добре, я передам.
А ти приїхала прям письмово.
Добре.
<laughs> Ну, блін, ну це чесно.
Так що зараз...
Ну чому, коли ти от в вигоранні, в цьому стресі і нещасний, це все добре.
Так.
Таке життя.
Угу. Так.
Коли <laughs> жінка цвіте і пахне, ти кудись не туди попала.
Так, ну, так повинно бути, так. Так. Ні, ну це вони зразу так казали.
Ну,
Але зараз вже все. Ніхто нічого не каже, всі щасливі. Ніхто мене не вчить взагалі життя, так як вони робили це все до цього.
це теорія відра з крабами, про яку я розказувала, знаєш.
Просто мама, просто в мене з мамою до мами одна любов, якої ніколи раніше не було. Ну, вона була любов, звичайно, але воно було не то. Було...
Ну, мамі передай. <laughs>
Так.
Серйозно?
Все змінилося просто.
Тому що, ну, бо ти поки не пройдеш оцей етап, він такий болючий, то стягують родичі. Ти маєш з гнізда випорхнути і збудувати свою цю систему, по якій ти будеш жити. І далі, далі, переходимо далі. Що хочеш побажати?
Що я хочу побажати? Любові, легкості та щастя.
А мені?
А вам? Успіхів. <laughs> Ще більшого успіху і ще більшого росту.
Дякую.
Просто. І щоб ви ще більше, скажімо так, розкрили сердець ще у дуже багатьох і багатьох людей.
Так, туди йдемо.
Ну ж я ж казала, та, ну, по фізиці там був капець. Який капець був? Ну просто я вже не могла, я вже не могла себе фізично носити, щоб ви розуміли. От в мене здавалося, що на мені от просто, я не знаю, каміння з мішками чи що. У мене ноги ось такі здавалися колоди, просто коли я ходила. Просто там уже фізика просто була.
Та, ну ти ж тобі поставили якби звичайний діагноз, але ти з ним ходила до багатьох лікарів.
Ну, не до багатьох. Вони мені сказали, що в мене все добре, що мені просто треба відпочити. Що в мене так, у мене перевтома і як це воно називається?
Вигорання?
Вигорання. І мені просто треба відпочити. Мене відправили до психолога. Психолог сказав, що в мене все добре. Потім я ще до одного лікаря ходила, але вона мені трошки допомогла, вчила мене дихати. Допомогла трошки, це точно. Ну і все, і далі я сама, поки не зустріла вас.
То довго було?
Ну, це все довго тривало досить. Ну, так, років 3 точно. Роки 3 так вже жорстко.
Три, ти так ноги такі, <laughs> ну, так тебе носили, так?
Це не лише ноги, це все, це було жорстко. На фізиці це було просто. У мене були дні, що я не могла, що я лежала, просто... Було таке, що я день піду на роботу, 2 дні я просто лежу, того, що я не можу встати, я не можу нічого робити. Потім я 2 дні пішла на роботу, потім я 4 дні лежу, бо того, що я нічого не можу зробити.
Угу.
Ну, вже потім, коли я вже якби, ну, потім поступово-поступово я звільнилася з роботи просто і поступово я помаленьки почала, якби мені ставало трошки легше, але, ну, то, що було далеко не то, чого я хотіла.
А зараз як? От як ти працюєш?
А зараз все класно. Та й фізично я ж не працюю зараз, так що. <laughs>
Так ти теж, знаєш, руками не цей, а вигорання було?
Ні, але дивись, в мене була ще одна робота. Була ще одна робота. Потім в травні десь я пішла перекладати, і потім в серпні я приїхала на ретрит.
Угу. Ясно.
Ось так було.
Тобі все порозкладалось в голові? Ти просто пішла то втілювати і далі пішла в роботу.
Там,
Експерта, так?
ну так.
Насправді, ти знаєш, оці ці речі, ти так зараз говориш, і так, ну так, ну так, так. Це яке? То це, слухай, то це люди не можуть цього зробити, знаєш, та,
Ну, бо я вже до цього звикла, я вже до цього звикла, я вже в цьому живу.
ти в цьому живеш. Але ти маєш завжди пам'ятати, типу, звідки ти прийшла і що це твоя робота. Бо іноді тобі можуть казати, та, ну, що ти там? Знаєш, це твоя цінність, це твій алмаз, який був, знаєш, з якого ти себе витисала.
Угу.